Вітаю! Сьогодні хочу показати вам, які нові аромати я собі купила. І підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати. Я того тижня в неділю зробила відос, в якому я вам показала, як багато ароматів я закінчила за 3 місяці. Тому я вирішила, що я можу собі купити якісь інші парфуми. І зараз я вам показую. Справа в тому, що зараз у нас є знижки, знижки різдвяні, знижки після Різдва. Я вам зараз покажу, що ж я купила. Я не купила дуже багато всього. Один з ароматів, він прям новий-новий, я навіть не знала, що він мені потрібен. Я його протестувала, він мені дуже сподобався, я його купила. Розпочнемо прямо з нього. Це аромат, який називається Roberto Cavalli Wild Heart. І Roberto Cavalli, як на мене, це такі аромати, які дуже, дуже, не дуже про них часто говорять, не дуже їх якось всі люблять, але, як на мене, вони дуже класні. Ось так виглядає Wild Heart. Тут у нас 90 мл і тут у нас Eau de Parfum. І ось від нього його домівочка цього аромату. І що у нас є в цьому ароматі? Я дуже ціню те, що тут нема троянди зовсім. Тут у нас червона смородина, абрикос, бергамот, лист фіалки. У нас тут є півонія, мімоза, кедр, вода, кокосова вода і також мускус. Класний аромат, він дуже такий, знаєте, легкий, він приємний, він чудовий, він жіночний, він і для жінок, які трішки, трішки їм більше віку, і для дівчат, яким немає ще багато років. Тобто це такий, от, знаєте, паспорту, аромат класнючий, класнючий. І, до речі, він схож на аромат Cavalli, Just Cavalli, той, що з білими квітами. Ось, так що це такий, от, знаєте, на кожен день або навіть на вихід. Мені такі аромати подобаються. З ними легко, з ними чудово. І не треба дуже багато думати, що ж надіти, потрібно, не потрібно. З ним класно, з ним легко, з ним дуже приємно і сучасно, і з ним на часі в будь-які обставини. Отак можу сказати.
І ще один аромат. І про цей аромат я вам хочу сказати, що, ну, не про цей аромат, якщо так сказати, на 100%, а просто про групу ароматів цього бренду. Я ніколи не чула, щоб всі казали тільки, тільки позитивно. Є дуже багато людей, хто не любить якраз цю лінію, бо вона хімозна, бо вона якась дуже дівчача, бо вона нічого там серйозного нема. Ну, коротше, ну ви знаєте, які бувають люди, зокрема на фрагрантиці, там іноді так думаєш, читаєш оце і думаєш, а чим оці люди просто користуються? І то їм не так, і те їм не так, і то їм не так, і так, і так не можна, і те не треба, ну зовсім, я не знаю. Мабуть, вони просто користуються послугами якогось парфумера дуже, дуже важливого, який їм робить аромати просто для них. Так, про що я кажу? Я кажу про ескаду. Так, те ескада, про котру хтось каже хімоз, нічого цікавого, а мені дуже подобається. І мені завжди подобались аромати ескадові, бо вони класні. Навіть як я пам'ятаю, з початку 2000-х років ще я купляла собі ось таку одну пляшку ескади на 50 мл, наприклад, і її мені було достатньо там на 3 місяці, на 2 місяці. І це у мене було, знаєте, літо з такою ескадою. А чому ні? Вони класні. Так, я зараз кажу про аромат, який це лімітована штука. Це у нас Escada і це у нас Chiffon Sorbet. Ось така у нас штучка. І ось такий сам по собі аромат. Chiffon Sorbet. Дуже красивий, дуже класний. Тут є дуже багато цікавого для мене, зокрема, червоне яблуко, малина, манго, чорносмородина. Дуже люблю ці аромати. Фіга, дуже люблю аромат фіги. Орхідея, жасмін, фіалка, троянда, мускус, амбергрі, сіра амбра, кедрове дерево, ваніль та сандалове дерево. І мені такі аромати дуже подобаються. З ними теж легко. Про них не треба довго думати, про них не треба там якось щось їм, знаєте, під них не треба підстраюватися, як є такі аромати, я в це не вірю. Але ось як люди кажуть, що ось ти не можеш Шанель на себе надіти, якщо на тобі немає підборів. Я в це не вірю, люди, бо ми платимо за аромат і ми самі вирішуємо, куди, як і коли його носити. Ось так. Але є такі люди, які, якщо ти не на підборах, Шанель вони на себе не нальють. Я, ну, не буду коментувати. З ним дуже класно, з ним дуже легко, з ним приємно. Я просто вже бачу, що цей аромат у мене буде одним з найвикористовуванішим, з тим ароматом, який я буду використовувати більше за все, за всі аромати, що в мене є, ось якраз весною. Класна, класна річ. До речі, розповідайте мені, як ви відноситесь до ароматів Escada. Чи вони вам подобаються, чи вони вам не подобаються. Я їх люблю. Ну, так, трішки є хімозне. Хімозне щось таке, але, слухайте, вони класні, вони веселі, вони радісні, вони цікаві. Я, до речі, дуже чекаю аромат, оцей Балі, щось там з Балі, там, який ось новий аромат на цю весну. І ще один аромат, це аромат, який я ніколи не купляла, такий формат ароматів. Це був мій перший раз, і я дуже задоволена, що я його купила, я задоволена ціною. Наприклад, якщо б я купила той самий розмір аромату в пляшці, то він би мені коштував десь 150-160 євро. А так я його купила в такій пляшці. Це у нас Giorgio Armani Eau de Parfum Intense Passione. І це у нас рефільна історія. Тобто це у нас 100 мл, тут написано 100 мл. І це у нас рефільний флакон. Ось він так виглядає, якщо ви ніколи його не бачили. Він виглядає, це скло, це у нас пластик фантастик. І як це працює? Ви просто берете пляшку, відкриваєте, відкручуєте пляшку повністю, і потім отак нахиляєте, отак, і він вам, цей аромат, він у вас у пляшечку додається автоматично. Тут у нас 100 мл. І я, до речі, хочу зробити, у мене є в родині ті люди, яким Теоретично та й практично було б дуже цікаво отримати цей аромат від мене. Тобто я зараз думаю, чи мені зробити 3 пляшечки по 30 і 10 мл залишити собі, чи 4 пляшечки по 25 і роздарити цей аромат. Ну, тому що, знаєте, люди, в мене просто багато ароматів, і мені подобається цей аромат, але мені також подобається робити і подарунки теж. Так, що у нас тут є і чому мені дуже подобається цей аромат? Це тому, що тут у нас немає троянди знову. Тут у нас сироп чорної смородини, жасмін, білий мускус, кедр, пачулі та ваніль. Ось так. Тобто солодко, яскраво, красиво, радісно, так, як мені подобається. Ось, і ще я дещо купила, я вам зараз покажу. Я купила маленькі аромати. Наприклад, я купила маленький аромат від My Way, але не My Way класичний, My Way Nectar. І тут у нас, що у нас є в My Way Nectar? У нас є груша, апельсиновий цвіт, бергамот, тубероза, жасмін, фіалковий лист, білий мускус, бурбонська ваніль та сандалове дерево. Я люблю My Way. Мені подобається My Way. Я не можу сказати, що це найцікавіший аромат з всіх ароматів. Це просто такий, знаєте, добряче зроблений, класний білоквітковий аромат. З ним легко, з ним приємно, з ним завжди, завжди красиво, завжди гарно. Знову ж кажу, це не найкрасивіші білі квіти, це не найдорожчі білі квіти, але в ньому комфортно, в ньому класно, його люди сприймають добре, і в ньому дуже добре. Це не один з тих ароматів, що там оці білі квіти, вони і індольні, і такі якісь яскраві, і від них і голова болить, і все-все-все. Ні, там просто все чудово, класно зроблено. Ось. І для мене, так як мені подобається My Way класичний, і у мене він є. До речі, у мене My Way в пляшці, яка не розкручується отак. Тобто для My Way теж є рефіли, але я не могла б залити в свій аромат. Бо у мене ще пляшка старенька, і десь через півроку, після того, як я купила собі свою пляшку, вони зробили оці рефільні контейнери і пляшки, які ви можете відкручувати повністю. І так що я б хотіла, насправді вам кажу, я б хотіла всі аромати My Way, фланкери, всі, щоб у мене були ось в такому форматі. Я, до речі, ще не тестувала новий My Way.
Дуже б хотіла My Way Ylang, але я його ще не бачила. Ще я що собі купила? Я собі ще купила 10 мл Alien Mugler Goddess, класичний Goddess. У мене його ніколи не було. У мене є і зараз, і наразі оця пляшечка My Way Goddess, ось вона у мене така. Але вона мене дуже дратує. Знаєте, тому що її потрібно так відкручувати, і потім її потрібно таким чином наносити на себе, тобто вона не бризкається. А мені подобається, коли воно бризкається. І <clears throat> мені не подобається виставляти ці аромати свої на, ну, щоб там люди на них дивилися. Я ніколи це не робила, ніколи у мене їх було 5 чи 10 штук, не наразі, коли у мене їх набагато, набагато більше. Тобто такі пляшечки, вони класні, коли у вас там є 20-30, ви їх так виставляєте, щоб люди на них дивилися. А з точки зору повсякдення, з точки зору використовування, вони не найкраще. Ось тому я купила оцю, а це один і той же ж аромат. Коли я його закінчу, цей аромат, я просто візьму і залью сюди аромат оцей з цієї маленької пляшки. І що я ще собі купила? Я ще собі купила один аромат, теж 10 мл, це у нас Libre. Libre від Yves Saint Laurent, і це у нас класичний Libre, з якого все і розпочалося, вся оця лінія Libre. І у мене його теж ніколи не було, у мене є отакий один Libre, 10 мл теж, і теж у мене була купа-купа просто пробників. У мене є мій улюбленець в пляшці, класична пляшка, там на 35 мл, це у мене інтенсивна версія. Ось вона мені дуже подобається, дуже-дуже-дуже. Таких у мене дві зараз, 20 мл, і цього мені достатньо теж. Ось, це і все, що я купила. Іншого нічого не купила, але знижки поки що зараз ідуть, але я такого нічого собі поки що не знайшла, принаймні поки що. Ось так. Якщо ви щось собі купили, розповідайте, що ви купили собі на знижках, які аромати. Розповідайте мені, як ви відноситесь до Escada, чи вона вам подобається, і чи ви купували собі ось такі рефіли, і куди ви їх заливаєте, в які пляшки. Бо я подивилася, у мене є аромати, які я купляла не так давно, у мене є аромати, які я купляла не так давно, і вони нові.
Але не во всіх пляшки відкриваються, не всі бренди роблять наразі пляшки, які можна повністю відкрити, скрутити і залити в них аромат. Ось так. Я вам бажаю доброго дня, з дуже-дуже чудової середи. З вами ми побачимось у неділю. Па-па!